Офіцер ЗСУ Серж Марко написав про нові реалії світу, в якому дивний склерозний дід Трамп став президентом США. Послухайте його думки. Звісно, пам'ятайте, що це лише точка зору, а не істина, але варто взяти до уваги. НАТО, США, ЗСУ. Колись до мене приходили прихильники НАТО і казали, що Україна повинна готуватися, а ті, що в НАТО, то вони вже, типу, готові. Нам треба в НАТО. А потім неочікувано ми дізналися, що ми ніколи не мали шансу вступити в НАТО, бо США завжди були проти. А представники країн НАТО зараз просто в шоці і в сльозах, бо всі розуміють, що Ерефія наступного разу вдарить по Балтії. І що з цим робити, незрозуміло. Дивний новий світ. Але є ще деякі речі, які є базою. Перше. Востаннє країни НАТО стикалися з серйозним противником ще в Іраку. Противник був значно слабкішим, а угрупування коаліції було менше за ЗСУ. І це були золоті часи НАТО. Друге, на території Європи немає більш боєздатних армій, ніж армії РФ та України. Третє. В умовах майбутнього грім-дарка акції ЗСУ в Європі ростуть швидше за біткоїн. Четверте. На третьому році війни, не дивлячись на промахану інформаційну політику, бо Офіс президента контролює ЗМІ, щоб вони не писали чогось поганого про владу. А якщо пишуть щось там про ТЦК, про російські наративи, то це Офіс президента не хвилює. Це в абонемент не входить. Не дивлячись також на загальну втому, не дивлячись на брак боєкомплекту, ЗСУ продовжують виконувати свою функцію. Так, є гострі моменти, десь командир довбень, десь ще якась фігня, але ця машина, яка на добу безжально закопує 1500 окупантів, продовжує виконувати свою роботу. Не дивлячись на всю цю дич із ТЦК, українці приходять в армію і воюють за свободу, і ми стоїмо. П'ятий пункт. Європа вважала, що можна заїхати в майбутнє на наших плечах. Не вийшло. Але це дає нам можливість вистроїти суб'єктність у Європі і зайняти свою нішу, стати частиною Європи. Головне не просрати цей шанс. Шостий пункт. На 11-й рік основою існування та майбутніх перспектив України є ЗСУ. Ні НАТО, ні навіть США. ЗСУ також є основним активом Європи з урахуванням того, скільки та ж Європа туди інвестувала. І сьомий пункт. В цих перемовинах треба усвідомити, що закінчення війни може і не бути завтра. Воно повинно бути тоді, коли будуть адекватніші умови, а не тоді, коли є дедлайн по часу у когось в голові.
На Московії зараз не все так гарно, як вони намагаються показувати. Людей в колишніх кількостях уже немає, закінчуються, техніка теж, економіка починає падати. Про це багато хто пише. Ерефія – це велика машина, вона падає повільно, але якщо впаде, то з великим шумом. Путіну потрібна пауза, щоб в цих умовах відкалібрувати армію, і з кожним місяцем потреба в цій паузі буде ставати більшою. Бо Путін вже витиснув зі своєї армії теж усе, щоб переломити ініціативу на полі бою до початку перемовин. Тому ми стоїмо, торгуємося і не даємо себе злити. Ні США, ні Ерефії, ні комусь іншому. Поки стоять Збройні Сили України, в нас є надії на майбутнє. Просто треба викинути з голови думку про швидке закінчення війни і працювати далі. В нас є найдорожчий актив Європи, побудований на нашій крові та звитязі. В нас все вийде, написав Серж Марко. Це такий собі заряд позитиву для вас. А от що написав Ігаль Левін, ізраїльсько-український військовий інструктор та оглядач. Не покидає мене гостре відчуття, що США рятують Росію. Це не просто інтуїція, це ґрунтується на словах Трампа, що якщо не припинити війну, то буде катастрофа з Росією, з її економікою. Це було буквально сказано. І ця історія не нова. США постійно рятували Росію, то від голоду 1891-92, то від німців 1941-45, то знову від голоду та розрухи 1991. Побачивши безпорадність Ерефії перед крахом режиму Асада в Сирії, ймовірно, вони зрозуміли, що це тривожний дзвіночок, оскільки потім буде пізно, або балканізація, або повне занурення в пащу Китаю. Від каналу «Самий сік». А ви ж пам'ятаєте, що вся команда Трампа говорить про те, що основний супротивник – це Китай. І підсилити Китай союзом із Ерефією вони не хочуть. І от на тлі цих спустошених радянських складів, на тлі цих калік-полків, ви бачили вже, мабуть, ці відео, коли в них на штурм відправляють людей на милицях, реально, на милицях з паличками. Вони йти не можуть нормально, не те, що там бігти. Їх відправляють на штурм. І це дійсно правда, це не фейк. На тлі кривавого копошіння на одному місці заради чергового села, на тлі віслюків на фронті для перевозки вантажів, це теж правда, Ерефія це застосовує зараз. На тлі повної залежності в снарядах і новій артилерії від жебраків-маргіналів на кшталт КНДР, на тлі нездатності їхніх повітряних сил і морського флоту вирішувати завдання, американці розуміють, що ще рік такої дупи і рятувати Ерефію буде дорожче. Це просто відчуття, але не здивуюся, якщо в майбутньому саме це і буде названо причиною. До речі, на цьому малюнку це картина Айвазовського «Роздача американського продовольства в Росії», 1892 рік.
Від каналу «Самий сік». Ну ви зрозуміли. Теоретично в нас всі карти в руках. Наша армія найкраща в Європі, а у Раші накопичилося багато серйозних проблем. Але практично все, як завжди, складніше. Божевільний американський дід хоче повернути Путіну рукостискальність і відновлювати з ним зв'язки. Він досі вночі прокидається в холодному поту від снів про величіє Росіюшки, а може і взагалі в мокрому ліжку, хто зна. Він досі думає, що це так, як було при СРСР. Він, звісно, помиляється. Але разом із тим в Україні ситуація теж важка. Слабка влада, без досвіду переговорів, без сталевого характеру. Нам вкрай потрібна дуже серйозна і дієва підтримка Європи. Європа, давай, твій вихід. Не хочете воювати за Прибалтику, то включайтеся тут. Снаряди, ракети, танки, літаки, ППО. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо.